Ну що ж, і на завершення, як я казав, буде молитва. Це дуже нас укріплює. Як бачимо, що дійсно молитва допомагає нам вистояти. Дуже багато свідчень про те, як молитва наших захисників утримала живими на цій війні. Дуже багато свідчень різноманітних людей, як це кріпить родичів, чи є рідні на війні. Тобто молитва воістину, молитва в вірі дає воістину величезні сили і ресурси вистояти в цій жахливій кривавій бійні. Ну і через молитву, звісно, що випрошуємо у Бога благодаті для нашої країни, особливо, власне, і в день молитви за Україну, адже цей день оголошено також днем молитви за Україну, так, тому заохочуємо всіх наших глядачів і слухачів молитися за Україну і сьогодні, і взагалі постійно. Так, і просимо очолити якусь ваше преосвященство на ваш розсуд молитву за нашу державу, на укріплення, щоб ми вистояли, щоб ми не втрачали віри та надії в час цих терпінь та випробувань. Будь ласка, ваше преосвященство.
Хочу віддати нашу країну Богові Отцеві через посередництво Діви Марії, просячи, щоб план, який Бог має відносно України, ми йому помогли реалізувати, щоб наша країна, яка сьогодні дякує за 34 роки незалежності, яка просить допомоги у Бога, Його благословіння, щоб могла отримати з неба таку благодать, завдяки якій вороги відстануть від нас, завдяки якій наша країна буде насправді християнською країною, в якій заповіді Божі, Євангеліє буде реалізуватися в кожному домі. Нехай в нашій країні лунає молитва в родинах. Нехай між християнами в нашій країні буде мир. Нехай влада наша приймає мудрі рішення. Нехай Дух Святий дає добре натхнення і президенту, і прем'єр-міністру, всім міністрам, всій владі, щоб керували нами мудро, так як хоче Господь. Нехай хворі в нашій країні будуть зцілені ранами Ісуса Христа. Нехай воїни, які є на фронті, отримають силу з неба, щоб якнайшвидше після перемоги могли повернутися до своїх родин. Нехай всім пораненим, тим, які пережили ампутацію, які є в лікарнях, нехай Господь дасть здоров'я, зміцнення, а всім померлим, які захищали нашу державу, нехай Господь простить всі гріхи і прийме до неба. І всім радіослухачам, всім, хто нас бачить, слухає, пану Сергію, тим, хто дає нам технічне забезпечення, завдяки якому ми можемо спілкуватися. Нехай Господь поблагословить, дає своє благословіння, благословіння Бога Отця Милосердного, яке сходить з Пресвятого Серця Ісуса у силі Святого Духа, через заступництво Пречистої Діви Марії, нашої Небесної Мами, Архангелів, ангелів, всіх святих. Нехай зійде на вас і залишиться назавжди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.